Завжди готую побільше і додаю в різноманітні салати. В коментарях ви просили рецепт корейської моркви. Показую на пів кілограма, бо я ще маю моркву в холодильнику. Пів кілограма моркви натерла на терці для корейської моркви. До моркви додаю пів чайної ложки солі і просто перемішую. І хай вона постоїть хвилинок п'ять-десять. Макати її не потрібно, просто перемішати. Приблизно п'ятдесят-сімдесят мілілітрів олії вливаю в пательню і ставлю, хай гріється. А далі до моркви додаю чайну ложку цукру, чайну ложку меленого коріандру, чайну ложку паприки, пів чайної ложки куркуми, пів чайної ложки чорного перцю і пів чайної ложки червоного гострого перцю. чотири-п'ять зубчиків часника втираю до моркви. Олія добре нагрілась і виливаю на спеції. Добре перемішую моркву, а запах, як це пахне! Я просто дуже люблю запах часника. Ах, аж слюнки течуть. За бажанням можна додати трошки більше солі. Я не буду додавати, бо цю моркву буду використовувати в іншому салаті. А тепер додаю дві столові ложки яблучного оцету. За бажанням можна додати лимонний сік або просто ну, будь-який оцет, який у вас є. Перекладаю в іншу ємкість і відправляю в холодильник. Хай добре настоїться. Обов'язково готуйте. Це виходить ну дуже смачна, пікантна морква.